Я вже встиг зносити ним пів батерфляя. Що я вам можу сказати? В руці він до біса зручний. Це він тільки каже свідогабаритний, підлізти можна ним куди угодно. Е, було таке, що я оцим же ж диском різав просто 2 метра погонних резів. Да, редуктор нагрівається, до нього не торкнеться, але сам апарат принципі Не нагрівається. Роблю на максимальних оборотах. Він не, не просідає під нагрузкою. Е, потім по комплектації. Не знаю, чи з... це так мені повезло, але оця херня має бієння. Тобто якщо прям робити дуже якісь ювелірні штуки, то все-таки краще напряму через редуктор. О, а от цього, ну, блін. подивлюсь, може, потім просто другий патрон сюди. Цього все я ще не юзав. Але що я вам скажу? Рекомендую. Поки я кращого не мав. Був у мене дремель, він швиденько кончився, були і другі китайські гравера, Тих, тих надовго не вистачає. Цей пока топчик. Е, робив він мене де, пока на зачистки швів в основному і оце пару метрів різає робив. Та на зачистки швів він по 30-40 хвилин взагалі не виключався і, скажімо, не жалувався він на цю роботу.